Ідея проекту модернізації водоканалу виникла у дві тисячі одинадцятому році, коли до угорської Ніредьгази завітало керівництво Мукачева та відвідало один з кращих водоканалів. На думку міського голови Золтана Ленділа, місто потребує термінового покращення якості комунальних послуг, зокрема і водопостачання. Для цього потрібно замінити сотні кілометрів застарілих водних комунікацій.
Сьогодні про те, ви теж їздили, недавно приїхали з Пілаха, так? Ну, не кажу, що велика різниця, але коли сильна різниця, то говорять, що ну, небо і земля, так? Є різниця, і серйозна різниця. Тут треба вкладати кошти. Сьогодні ми вивчаємо із Ніредьгазьким водоканалом концепцію. Ми маємо виробити концепцію, що треба місті Мукачеві.
Основна проблема Мукачівського водоканалу – старе обладнання і технології, через що дуже багато води постійно витікає у ґрунт. Саме енергетичні витрати призводять до високої ціни на воду. Міжнародний проект модернізації водоканалу, який уже на четвертій зустрічі обговорили партнери, назвали стратегічним для Мукачева. До нього залучені Угорщина, Словаччина та Румунія. Згадав міський голова невдалу спробу попередньої влади модернізації водопостачання і каналізації.
П'ять років тому назад була прийнята державна програма «Питна вода», вона так називалася. Як успішно прийняли програму, так успішно і похоронили. Повірте, я на державу, тим більше в такому стані сьогоднішньому політичного загострення, яке є, зовсім надію не покладаю.
Поділитись своїм європейським підходом у вирішенні водної проблеми до Мукачева з Угорщини приїхали прес-секретар, головний інженер та директор водоканалу міста Ніредьгаза.
Az a szenvedély, ahogy a polgármester úr előadott, és amilyen tényeket felsorolt, én úgy gondolom, hogy mindannyiunkat meggyőzhet arról, hogy a város nagyon meg akar felelni ennek a felelősségnek.
Ми дуже раді співпраці з мукачівським міським керівництвом. Ми бачимо велике бажання та реальні кроки. Перший результат спільної співпраці вже видно. Разом ми втілимо цей проект в життя, і мукачівці зможуть пити чисту та якісну воду. Ми хочемо, аби і закарпатці отримували воду цілодобово.
Átkötött polgármester úr szavain van az elkötelezettség, hogy ő, ő szenvedély szinten elkötelezett abban, hogy Munkácsón a közszolgáltatások jól működjenek.
Я дуже задоволений, що цей спільний проект стартував, і я переконаний, він дасть чудові результати.
Угорська сторона в рамках проекту ЄС підготує технічно-економічне обґрунтування модернізації водопостачання і каналізації.